Друзі, усіх вітаю! Це свіженька розпаковка. Одразу вам покажу свіженький манікюр. Ось такі котики патріотичні. Тут блакитний, тут жовтенький. І ось цього котика є прапорець. От. Мила в нас зовсім трошки, більше чаю, смаколиків і усього такого. Так, давайте покажу вам милко. Ось таке чоловіче мило. Аромат мені зовсім не подобається, тому я його розмочу. Ну, таке прям туалетне-туалетне. Ну, воно і написано, що туалетне. Що це в нас таке? Я таку фірму навіть не знаю. Взагалі нічого знайомого. Може, щось нове, може хтось з вас знає, що це за мило, що це за фірма. Але дуже схоже на грандшарми, які були антибактеріальні. От по аромату дуже схоже. У нас з'явилися ось такі милки, там три види, але я взяла один спробувати. Доктор Санте я колись замовляла і кокосовий, і конопельний. Ну, таке, знаєте, трав'янисте мило. Я хочу ще ті два види, які є, теж взяти, спробувати. Антибактеріальне, це, може, з часів ковіду випускали. Ну, пахне дуже класно. Я думаю, коли куплю ще два варіанти, то ми їх зможемо помилити. Взагалі, ця фірма Доктор Санте мені подобається. Це що? Це Елфа, це Словакія, здається. Так, це словацьке мило. Так, ну і ось такі факси з'явилися з трояндою. Ще бачила такі з кокосом, але кокос, авокадо, щось там ще в мене є.
От, а троянди, ще б таке блакитне з'явилося, це було б дуже круто. Пахне трояндою, і це як от великі факси були блакитний, рожевий і який зелений, там щось літній дощик чи щось таке було. От це пахне саме так. Я дуже любила ці милки, цю серію, і я рада, що є ось такі великі. Давно не різала факси. Як бачите, мило купляю мало, але я його багато змилюю, позбуваюся запасів своїх, так би мовити. Далі, ви бачили розпаковку форм нових, і деякі милки, котрі я буду варити, я хочу відправити другу із ЗСУ. І для нього замовляла чай. От така коробочка Tea House. Ми любимо чай з Tea House. От, ну, це просто шикарно. Це зелений кенівський чай у пакетиках. І ось такий чай з Шевченком. Борітеся, поборете. Це чорний, теж кенійський чай. Сподіваюся, що сподобається. І також ось такий кораблик. Буде посилочка невелика, бо, ну, ви самі розумієте, що там нема багато кишень, так би мовити, щоб з собою тягати купу всього. Тому так. Милко, чай, носочки. От. І що хотіла про Tea House ще розповісти. У мене знову пригоди з замовленнями. Я замовила 4 чаї, тобто 2 ось ці і 2 собі з жасміном. Це я вже надпила. Ось такий чай. Їх багато варіантів.
Вони в таких індивідуальних пакетиках. Якщо це на чашку чаю заварювати, то це прямо такий аж чефір виходить. Тут скільки? 500 міліграмів. Ну, я заварюю такий або у чайничку, або на дві чашки чаю. Тоді норм. Пахне просто неймовірно, дуже смачний жасмін. Якщо любите зелений чай з жасміном і знаходитеся в Україні, то можете собі замовити ось такий чай. Хоча, я думаю, вони і в Польщу можуть доставити. От, мені прийшло три чаї. Я одразу, як відкрила коробку, усе пофотографувала. А ще там був ось такий пробничок, це капелюшник. У них взагалі така фішка, що там усе пов'язане з Алісою Задзеркаллі. От, і дуже хотіла собі фігурку зайця, такого там, чи заяць, чи кролик, я не пам'ятаю. У капелюсі, у піджачку з годинником. Дуже класний. Може, колись і встигну купити. Так, з чим чай у нас? Чорний та зелений. Правильні тізани з чорного та зеленого чаю – це завжди пригода і трохи шаленості. Хто при повному розумі змішує класичний цейлонський оранж пеко і, скажімо, китайський ганпаудер. Ганпаудер. Правильно, ми. І вийшло щось неймовірне. Пікантний, терпкий шлейф чорного чаю заграв новими кольорами завдяки квітковому ганпаудеру, бергамоту і райському яблуку. Колір вже завареного чаю – витвір мистецтва. Спробуємо. Ще вони нам надсилали масала чай, але ми його так і не спробували. Це дуже прикольно, що вони у кожне замовлення кладуть такі ось пробнички. Так, і я одразу зателефонувала, сказала, нафотографувала, що от накладна, от не вистачає. І мені сказали, добре, завтра відправимо, вибачте, без якісь там, а скиньте фото, тобто нічого такого не було. Ну, бо я назвала усе, як сказати, Напевно, по голосу чути, чи тебе намахують, чи дійсно людині щось не дійшло. От, і за свій рахунок вони мені надіслали. От я вже відкрила, це вчора прийшло. Ось така відкриточка, листівочка, Tea House. Написано: Олександро, щиро вдячні за розуміння. Чай – це любов, Tea House. От, чай, який я замовляла. Тут, як бачите, Аліса. Ну, я так думаю. Може, і не Аліса, може, просто дівчинка біля дзеркала з якимось чи качечка, чи гусенятко. Ось це можна при вас відкрити. Так, я ж думаю, там пакетик. Так, там пакетик. Ось такий звичайнісінький пакетик. Дуже-дуже легко пахне жасмінчиком. І зелений чай так дуже яскраво виражений. Так, не буду це ховати. От, чай. І ще три ось такі пробнички. Скарби шейха. Тут 300 мл. Ну, це так, на один чайничок. Ось, як виглядає чай. Далі. Полуничний жираф. В них назви це щось. Tea House це от прям, я не знаю. Мені здається, що це рай для чайоманів. Ось таке. А це чай чи не чай? Фруктовий чай. Ягідний пиріг. Три такі чайки на пробу. Це, я так розумію, у вигляді вибачення. Ну, це дуже добре, що і відправили чай за свій рахунок. І, ну, у всіх буває якісь негаразди. Так, далі.
Ще ось такий сьогодні тільки забрала, на пошті його трошки пом'яли, це з Карпат. Це я у Тіктоці знайшла аккаунт, і там казали, щось на кшталт, що привезти з Карпат, якийсь сувенір, і от привезіть чай. І там гарбуз та шишки у бельгійському шоколаді. Звучить прям вау. Так, торба називається. Це в інсті можна їх знайти. Так, зараз приведемо до ладу все. От, така от скарбничка. Це, я так розумію, шишки, а це гарбуз. Ну що, ризикнути, спробувати. Я ніколи в житті не коштувала <laughs> шишку. Сподіваюся, що це смачно. Ого! А може тут і те, і те? Такий, знаєте, аж смоляний присмак. Це дуже незвично, і в тебе просто усе наповнюється таким аж ароматом йолок, сосен, усього цього хвойного. Таким от ароматом хвої. Ого! Так, а тут, напевне, гарбуз. Чи може там усе разом? Ну, це, знаєте, дуже незвична цукерочка. Угу. А ось це гарбуз. Взагалі не зрозуміло, що це.
До ось цих треба прямо звикнути. Ну і високогірний карпатський чай. Це заради нього ми і замовляли. Збір трав, насичений вітамінами та сонцем карпатських полонин. Смак м'який та духмяний, як втомлене літнє високогірне поле. Рекомендуємо додавати в чашку ложечку карпатського меду. Треба було мед замовити в них ще. 4 червня воно тільки зібране, я так розумію. Чи це до 4 червня годний? Не зрозуміло. А вжити до 4 червня 23 року. Склад: квітки білої акації, квітки липи, серцевидної, плоди горобини, червоноплідної, плоди шипшини лісової, лист малини лісової, лист м'яти річкової, пелюстки троянди чайної. Ну, такий прямо ось, я не знаю, напевно, бабусин трав'яний збір. Зараз будемо куштувати. І наостанок, я собі замовила від Ніки Землянікіної. У мене є ось така чарівна штука від неї, я коли вже показувала, це олійка для рук. Дуже класна. От, жовто-синя. І манікюр мені майстер робить, там багато матеріалів та інструментів від Ніки. Тому фірма дуже класна. Сміливі завжди мають щастя. Ось така візитівочка. З любов'ю Ніка Землянікіна. Ось її інста. Так, перше, що я замовила, це патчі. Це лімітована колекція. Зараз зрозумієте, про що я. Гідрогелеві патчі.
Дивіться. Пахне грушею. Я не знаю, чи вони повинні якийсь аромат мати, але дуже красиві. Буду доглядати за шкірою під очима. Ось така лопаточка, яка тут дуже зручно лежить, бо патчі, які я замовляла колись, там ця лопаточка взагалі десь валялася, нікуди її не було приткнути. 60 патчі, ну це так, на місяць. А коштувало 350 гривень. Глибоке зволоження. Виготовлено 30.05.22. Тобто вони прямо свіженькі. І крім цього, замовила для себе інструмент для педикюру. Ось така з цієї сторони пушер називається. І тут ось так, щоб можна було одідвинути. Ніка Землянікіна ось написано. Просто я якось не люблю ходити саме на педикюр. Манік так, я люблю, а от коли в мене в ногах колупаються, я не люблю. От, тому буду робити собі сама педикюр. Ну і так на руках, якщо кутикулу одідвинути треба буде. Щоб це робити профматеріалами, а не так колупати пилочкою. І я нарешті собі купила мольберт. Ось такий він великий. Он висить маленька картина, яку я казала, що можна приліпити. Ось такий он довгий.
Ось ці штуки двигають, а, вони зараз прикручені. Ось такий котик. Сиджу, малюю, дуже зручно. Можна підняти вище і картину, так вона в мене вільно ходить. А так можна підняти вище і об цю штуку закріпити. І картина буде стояти на місці. Але коли сильно високо, невдобно, незручно. Ось такий котик. Дякую всім за перегляд, за увагу. Тримайтеся, все буде Україна. Па-па.